Повторюйте. Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, Spooky's Jump Scare Mansion, HD двері. Так. Закінчив на сотій кімнаті. Зараз. О. Прикольна музика. Так. Зараз, секунду. Все. Я настрою звук. О, якась нова картинка. Якась гусениця. Коротше, я пройшов до кінця вже ефір. Так. Нічого майже не получив, але в будь-якому випадку насолодився грою. Та де я? Це чистилище? Я в чистилище попав. Дінк. Дінк. Ага, неправильно. Неправильно. Дінк. Чому звук має бути якийсь скример? Ой, мені це не подобається. Вперед. Так, туди. Двері, двері, двері. Фух, є. В цьому випуску все буде як завжди, пройдемо 100 кімнат знову. І закінчимо. Подивимося, який в цей раз буде монстр, бо тоді був містер Соплі, як я його називав. О, прикольно же. Спрайт. Чи ні, Тархун, я вже забув. ФНАФ. Це все ФНАФ. Я ще останнім часом помітив, що я трохи на фільми підсів. Я за ці пару тижнів подивився десь так 8 фільмів, напевно. І найліпші з них це був «Третій лишній 2». Такий фільм, комедія. А з хорорів, який мені найбільш сподобався, це був «Маяк» 2019 року. Це не реклама, мені просто реально сподобалися ці фільми. Тому що фільм «Маяк» не використовувався як таких навіть скримерів. Йой. Там навіть нема скримерів, він просто неприємний по атмосфері дуже. Так що подивіться, якщо будете мати час. І треба щось прикольний фільм. Знаєте, яку ще проблему помітив? Після того, як я поміняв всі от навушники собі нові, з яких є мікрофон, у мене якась проблема. Я не знаю, як мені звук настроювати. Через те, що я розумію, якщо я занадто... Проблема в тому, як це пояснити вам.
Ігра в мене дуже голосна. І через це в мене інколи відчуття, що ігра тупо мене перекрикує. Через це я їй зменшую звук. А якщо але насправді я дуже голосно говорю на тому. І виходить так, що я перекрикую його. Ой, містер Соплі. Містер Соплі. Так, 123. Де це я? От, мене таке відчуття, ніби мене перекрикує ігра. Це що, гомункули? Пам'ятаєте, такий тренд був. Мужик запихав яйце в свої клітини і з них вилупився гомункул. Це вони саме? Хтось вибрався. Це що за гомункул, бляха? Записка. Давай почитаємо. Суб'єкт 5. Дайте зараз нормально переведу. Суб'єкт 5 стає все більш неспокійним. Я сказав Споук, що нам потрібно більше коштів на заспокійливі, а вона тільки розміялася і залетіла в стелю. Без додаткових хімікатів, щоб зберегти ці речі слухняними, я не впевнений, оскільки це що може зберігають у безпеці. Загальна лабораторія. Я взяв картку. Ага, коротше, я розумію, один з цих гомункулів виріс і втік. Він був дуже агресивним. Добре. Тут записок немає? Ні, немає. Йдемо далі. Закрито. Значить вперед. Ну, як я бачу, я на правильному шляху. Як я розумію, тут монстр буде цей гомункул. Так. Я вважаю, що суб'єкт п'ятий вільний. Скло навколо його контейнера розбито, і я ледь чую клацання зі стелі. Я не знаю, що тепер буде, якщо він живий. То це, мабуть, мій останній звіт. Клацання стає голоснішим. О, це сраконіжка! Це сраконіжка! Це сраконіжка, це сраконіжка. Це проклята. Багатоніжка, багатоніжка, вибачай. Може, воно стане добріше, якщо я так буду казати на нього. А, павук ще й. А, вона не преслідує чи ні? Вона через дирки вилазить. А, ні, вона ще двері вміє вибивати, окей. Ну, вона не вилізе через дирку, правильно? Ай-яй-яй. Проклята багатоніжка! Я ненавиджу багатоніжок. А! Ти чому? Що за кімнати?
О, музика крута. Люблю басовану. Я надіюсь, мене ігра не перекрикує. Знов сраконіжка? Чи хто тепер? А ні, тепер містер, як там його? Соплі. Ну, містер Соплі так містер Соплі. Він хоча б безпечніший. Він такий швидкий, як та. Дивно, два підряд. Ай-яй-яй. До речі, кімнати тепер можуть бути закритими. <laughs> Я тільки що про це дізнався. Ну, що це було логічно, не може просто так бути дві кімнати. Так, втічем. Чувак, тобі не надоїло мене доганяти? Ой. А він літати не вміє? Він вміє літати. Ой-ой-ой. Коротше, ліпше не обертатись. В погоні ліпше ніколи не обертатись. Я встиг. Та йо-моє, скільки буде за мною йти? Все? Та серйозно, скільки за мною буде бігти? Все. Я знову чую це вібрування по стінам. Фух, так, що ще можу сказати? Далі просто будемо йти. Так, ми ж на в кімнаті, ми доволі багато пройшли насправді. Значить, ми знайшли якусь багатоніжку. Наче вона з'їла там того лікаря, як я розумію, тут лабораторія була ще. Так, а, збереження, так. Хтось довбиться в двері. Hang in there. А ні, чекай. А, я голосу. Hang in there. Тримайся тут, нібито якось так, або я. Не переклав нормально. А значить, я надіюся. Ну, ігра має ліпшу графіку, чи те, що скачав HD-версію. Мені інтересно, чи будуть тут монстри в HD? Наприклад, Спукі, такий привид. You are there. Знаєте, це мені нагадує карти всяких в метро. Такі самі, такі самі. Чекайте. Щось не так. Я чую зараз. Мені якась вібрація в наушниках. Перше. А друге, локація помінялася. Тепер вона інша якась.
Що? Локація тепер інша стала. Мені це не подобається. Я ж чую повсюду. А, вот що це був за звук. Він там казав, що він чує якісь, типу, таке, як то, клацання по стінах, я теж їх чую. То в мене навушники не вібрують, то клацання по стінах. Це прям дуже тихий звук, я напевно, що воно його навіть записує. Ну, добре, йдемо далі. Я на ліжку почав записувати. Я вже пару... Я ніби вже тиждень на ліжку записую, може навіть більше. Просто в мене з кімнати стіл забрали, так що мені нема де. Тому я зараз на ліжку записую. У мене зараз мишка криво отак от. Ну нічого нібито більше немає. Так. Так. Ще я подивився фільм «Ягнець». Тож доволі класний, але він мені здався якимось скучним. Скажу чесно. Так, як я розумію, до речі, кожні 100 кімнат буде тип новий монстр. Значить, за всю ігру має побачити десь так 10 монстрів всього на все. Це мало доволі. По-моєму, коридор стає якимось більш маленьким. Мені не подобається музика. Почекайте. Я біжу, а він закінчується. Я бачу тільки те, що стіна віддаляється. Що? Я не можу дійти до кінця. Що? Що таке? Що? Мені кажете, мені треба йти на щось? Я не можу взаємодіяти, в мене мишка клавіатура не працює нічого. На мене якась голова напала. The take to take the game over. Це занадто до... Ага, як я розумію, щоб ця штука мене не вбила, мені треба бути менше в кімнатах. Я буду занадто довго. Окей, будемо знати те, що не можна залишати довго в кімнатах. Антон нас ця штука нападе. Пішли. Але, чекайте. А що там мав зробити? Там ж була безкінечна кімната. Я просто йшов, а від мене віддалявся кінець. Ну окей, будемо знати, що не можна бути довго в цих кімнатах. Через те, що мене тупо ця штука з'їсть.
Боже, який неприємний звук скрипучий. Ну добре, йдемо далі. Та, локація помінялася. Може, воно так буде кожні 100 кімнат мінятися. Або ні. Знов ці коридори. А. Добре. Він тоді був безкінечним. Що? Що шипіння? Закрито. Закрито. Це був такий сюрприз, що був інший запис. Це одно актуальний запис, таким, як я міг захопити, а потім так само раптово, як воно прийшло, воно пішло. А тепер ти розпускуйся, ти ніколи не покинути мене. Я не знаю, якийсь психопат писав. Буде якась несвязана вільбірда. Секунду, почекайте, я зроблю менше, тихіший звук. В самому. Зараз. Все, я настроїв, можна бігти. Так. Закрито. Почекай, до кімнати всі повторюють. Закрито. Це то саме. Є, фух. Я вибрався. Капець наповнений випуск. Я думаю, на мене за випуск нападе, не знаю, там. Один монстр. Де я? Що таке? Я в школі. Вау, я в школу попав. Піпець випуск наповнений. Я просто валю. Що? Я думаю, я за випуск буде такий, як там той, типу там був один монстр, і нічого такого не було. Знов цей звук. Я не можу описати такий звук, ніби щось ходить. Так. Локація знов помінялася. Знаєте що? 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 Що за музика? Вона... Це якийсь... Це дівчинка-привид. Ні, музика мені, звісно, подобається, але... Ну біжить якась дівчинка-привид. І це не спуки навіть. Якась інша штука. Музика дуже голосна, я навіть сам себе не чую.
Вона далі за мною йде. Я втік? Ні, не втік. Окей. Я зараз. Коротше, я хочу сказати, але я не можу читати знову, вона біжить. Я хочу виговоритись. Дай дочекаємо, поки вона перестане за мною біг. Все. Я думав, ми за цей випуск все, не знаю, там одного монстра, максимум два побачимо. Ми вже, по суті, побачили 4 монстри за один випуск, а іменно. Багатоніжка, козявочка. Ця дівчинка привид, якесь червоне лице, це дуже наповний випуск. Я не здивуюся, якщо на мене зараз ще якась штука нападе чарівна. Капець. Знаєш, тут набагато більше монстрів. Тут їх, може, їх тут навіть 20 або більше. Ну, окей. Знову вона за мною біжить. Літай, по-іншому кажучи. Знаєш що, я щось зіскучився по тому от, по багатоніжці. Ну, я майже добіг. В любому випадку треба просто бігти. Ой. Ой-ой. Ой-ой-ой, мені це не подобається. А, вона далеко. А. Головне всю стаміну відкачати. А, я хилюся. Пень. Так. 4. 3. 2. Знову ця кімната проклята. Чому мені завжди створінням, які вміють літати, випадає така кімната? Я допішов. Ну, далеко. Так. Давайте подивимося. Так, Enter. Щось таке. Error. Кедос. Експеримент 1. Окей. Так, а який там був? Шостий нібито? О. Так, спойлити не будемо. Третій. Ага. Окей. Так.
Вау. Так, ну і остання кімната. Все. Фух. Keep little pip in your step. Фух, окей. Це було інтересно. <laughs> Це був самий такий неприємний випуск. Ну, в будь-якому випадку, з вами був Чмолік. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!